Саме тут, в тридцяти кілометрах від Києва, у селі Вишеньки, знайшовся Дмитро Булатов, який тривалий час не виходив на зв'язок із сім'єю та друзями. Автомайданівця розшукували як зниклого безвісти, а також через організацію масових заворушень. За словами Дмитра, його викрали, допитували і били. Олександр Дубовий, який знайшов Булатова біля свого будинку на вулиці Жертв Революції, розказує, як це було.
Приехал я с работы в девятом часу. Когда я посмотрел, он в крови. А потом первое слово он сказал: а у вас есть телефон? Конечно, есть. Ну и подъехало, я знаю, машин шесть, наверное, или семь. Его привезли у Борис, туда, на Бажана, э, полдвенадцатого. Серьезные ребята приехали, короче говоря, я их тут зустрів. И потом, значит, в четыре часа начала пятого, алло, звонок. <laughs> А то что за дела? Милиция тут уже разыскивает меня по всему тому, где я живу. Типа, почему не позвонил у, у милицию?
Олександр побачив Дмитра випадково, коли вийшов перевірити автомобіль із дизельним двигуном, де той прихилився. На вулиці стояв мороз, і зазвичай в таку погоду з будинків ніхто не виходить. Щодо версії про інсценування побиття та викрадення Булатова, чоловік сумнівається.
Так вот это в таком состоянии себе, это сами сотрясение мозгов и так далее, короче, его хоть надрезать. Я считаю, что это... Я думаю, я не знаю, э, <clears throat> такого б э, нормальный человек не сделал. И он бы такого, наверное, не сделал.
Оксана Шиян та Євгеній Карась спеціально для епізодів.